Доброго дня! Я Бевз Оксана Валентинівна, учениця групи номер тринадцять. Навчаюся у Державному навчальному закладі освіти Уманський професійний аграрний ліцей. Зараз я вам проведу майстер-клас «Картопля по-селянськи». Для цього нам потрібно картопля, соняшникова олія, сіль, перець, зелень та чесник. Для цього беремо ретельно вимиту картоплю та ставимо в кастрюлю. Заливаємо гарячою водою та варимо до півготовності сім-десять хвилин. Добавляємо трішки солі. Варену картоплю перекладаємо в холодну воду, щоб трохи остудити. Беремо картоплю та нарізаємо на часточки. На розігріту олію викладаємо картоплю. Смажимо на середньому вогні до утворення золотистої скоринки. Додаємо спеції. Готову картоплю викладаємо на тарілку. Додаємо зелень. Страву подаємо гарячою, як гарнір або самостійною стравою. Смачного!